Після повномасштабного вторгнення Росії об'єднались у молитві за захист нашу та святині наші, да, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, щоб похоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивний Господи, вислухай і помилуй. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе називають християнами. Господи Боже, предвічний Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наші діти, сини і доньки України відходять від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб вони були вірними своєму званню і не дозволь, щоб душу свою. Додай їм сили й терпеливості в тій тяжкій службі. Передусім, дай їм, Боже, сили проти ворогів душ їхніх, щоб за Твоєю всесвятою ласкою вони зберегли святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душам нашим дітям у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, бережи їх від тієї небезпеки, збережи їх нам такими, які від нас відходять.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх і споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Бо Твоє є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, особливо заступниця невинних душ, віддаємо Тобі наших дітей під Твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли Ти піклуватимешся про них, то напевно не заплямує своєї душі тяжким гріхом. Простягни над ними свій святий омофор і покрий їх ним, поки не повернуться назад до своїх родин живими і неушкодженими. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь.
Мати Божа, Небесна Цариця, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай їм свій хрест пречесний животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарене ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели, та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику й переможцю Георгію, святії мученики й страстотерпці, Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмище демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо в вогонь і воду і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь.
Надія всіх кінців землі, пречиста Діво, Владичице, Богородице, утіхо моя, не відкидай мене грішного, бо на твою милість уповаю. Погасив мені полум'я гріховне, і покаянням окропив висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця, зі зітханням принесе тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, Владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх, і не залиш мене до кінця загинути, і печалю сокрушене серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху мого. Амінь. Просимо тебе в покорі, свята Анно, будь нашою ненькою перед Богом і нашим Отцем. Ми маємо до тебе особливе уповання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, їх піднесеш перед престіл Всевишнього, саме тому, що Бог тебе вибрав на неньку матері свого Сина. Ти можеш все легко одержати від нього. А так як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, не відмовить тобі сьогодні ні в чому, про що ти просити будеш. Вислухай нас нині, наша люба ненько, свята Анно, і виблагай нам заступництво Твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи, вільні і невільні, хай дарує здоров'я та благоденство, хай дарує зцілення всім немічним і хворим, хай благословить всіх діточок, хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас всім потрібним в житті земному і для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємося, що будемо вислухані задля Твого прохання через заслуги Твого онука, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Заснула Пресвята Богородиця Діва на горі Осіянській, приснився їй сон. Прийшов до неї Ісус Христос. Мати моя Марія, чи ти спиш? Заснула, мій синку, приснився мені сон, що тебе спіймали, на хресті розпинали, ручки й ніжки прибивали, коп'єм ребра виймали. Мати Марія, то не сон, то правда. У неділю раненько, як сонечко сходить, Божа мати Ісуса за рученьку водить. Повела його на всеночну, зі всеночної на утренню, а з утренню на службу Божу, а служби Божої на Йордань, а на морі білий камінь, а на тому камені церква, а в тій церкві Ісус Христос лежить, голову склонив і руки зложив. Прийшли до нього Петро й Павло. Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш? Не дивіться на мої муки, а беріть хрести в праві руки і йдіть по церквам, по монастирям, кажіть старому, малому, німому, сліпому, хто буде молитву цю знати, той не буде в воді потопать, в вогні погорать, того буде куля минать, а над тим усім буде Матір Божа стоять, від усіх бід сохранять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю за все, що в мене є, це все від тебе, це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко <clears throat> Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоб був мир у хаті, в сусідів, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі черстві і холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти, прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину. Хай лється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Марія, навіки. Амінь. Отче наш всемогутній, Христос, Спаситель, Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Закликаємо, аби десять єгипетських кар напали на ворожі російські війська та викосили їх. Хай ангели твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистеми. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки цією зимою. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Боже мій всемогутній, Ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її. Вітер, і сонце, і вода, і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємось перед Тобою та прости, просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від віроломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирним містам України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони. Зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язва, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад, звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків. Збережи наші домівки перед зимою.
Захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Господи, всемило, всемогутній, Боже Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані на нас. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міцю, кам'яною горою і огорожею від ворогів. Не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Христовим, та даруй Україні мир та спокій. Амінь. Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і куль ворожих. Радуйся, Пресвята Цариця, Мати милосердя, наше життя, наше любове, наше заступниця і наше надія. До Тебе прибігаємо ми всі, Твої діти, весь народ український. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання. Зверни на нас, найласкавіше заступниця, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, яка наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання, і захисти Україну і народ від ворожої навали, як колись Ти, о милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського за молитвою святого Іова, відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель, і весь народ врятувала. Так і тепер, о всемилостивна Матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл, всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світові, що по благочесті живучи і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородиця, і прославу Богу, і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощ, поможіть нам і захистіть нас від ворожих ракет і дронів. Амінь.
Всім дякую, хто розділив зі мною молитву. Всім я бажаю тихої, мирної ночі, благословеного вам завтра дня і заступництва від нашої милосердної Божої Матері. Бережи вас всіх, Боже, і до завтра.